Я дізналась про програму, наш староста позвонив, сказав, що є, потрібно зібратися, приїхали з Червоного Хреста, хочуть вам дещо розповісти. Моя родина складається з чоловік, я, донька у нас інвалід другої групи, моя рідна дочка, і двоє прийомних діток, хлопчик і дівчинка. Тому наша родина є потенційним учасником цього, цієї програми, і ми отримали тому грант.
Та кошти не дають просто так. Потрібно написати бізнес-план, як ти використаєш гроші і як це допоможе твоєму домогосподарству надалі. Пані Світлані вигадувати нічого не потрібно було, адже жінка займалась сироварінням, проходила платні курси, тому чітко знала, куди спрямувати таку необхідну і вкрай важливу допомогу.
Я вже більше п'яти років, напевно, зацікавилась сироварінням. І я варила в каструлях, починала з маленьких каструльок, це п'ятнадцять літрів, потім перейшли на двадцять літрів, це було на кухні. Потім ми оборудували приміщення, кімнатку, вона невеличка, але щоб не тягати каструлі, тому що це потрібно пастеризувати молоко, це санітарні вимоги потрібно, щоб це не робилось на кухні, тому ми е, вирішили придбати е, сироварню. Ми вже давно про неї мріяли.
Виготовлення сиру в домашніх умовах без спеціальної сироварні може здаватися захопливим викликом, але воно дійсно складне і потребує знань, значних зусиль, терпіння. Тому для жінки, яка виховує трьох дітей і має чимале домогосподарство, придбання сироварні стало здійсненням найзаповітнішої мрії.
Для нас цей грант – це як великий скарб, який ми довго чекали, і тут ми його відкопали, цей скарб. Тому е, було вирішено на сімейній раді, що ми будемо придбаємо сироварню і придбаємо доїльний апарат для корівок, так як у нас є ще двоє корівок.
Невеличка майстерня сиру – царство пані Світлани. Своїм новим придбанням жінка не налюбується.
Задаються програми, во, і є пастеризація, є охолодження, є нагрівання. Кожен сир робиться при тій чи іншій температурі, технологія виробництва при тій чи іншій температурі. Нагрівається, охолоджується, мені не потрібно там самі тягати воду, воно зливає, воно саме заливає, мені тільки краник і підкручувати, і все.
Господиня варить різні сири – тверді, напівтверді, з пліснявою, на будь-який смак. За кошти гранту також закупили лампу для дезінфекції приміщення. До виготовлення сирів підійшли професійно. Навіть породу корови родина ретельно вибирала.
Так як ми займаємося сироварінням, дуже добре порода – це джерсеїв. В нашому господарстві п'ятдесятивідсотковий джерсей. Вже ми отримали, штучно осімінили і отримали в нашому господарстві сімдесятип'ятивідсоткового джерсея. В цьому році ми багаті на тьолочок, маємо від однієї корівки, від голштинізованої молочної, маємо теличку і маємо від джерсея також теличку. Тому маємо, плануємо мати багато молока і багато сирочків.
Свої сири пані Світлана відправляла батькові, який нині боронить рідну землю від ворога. Серед знайомих та друзів молочна продукція теж користується попитом, адже за смаком вона набагато краще за ту, що продають у магазинах, та й за якістю, адже домашній сир більш натуральний.
Це тільки е, знайомі, друзі, родина. Е, на передову, так як мій батько на передовій, передаю на передову, вже побратими заказують своїм дружинам такі презенти, які я відправляю з великою ризиком, з акумуляторами холоду, але відправляю, говорять, що все доходить, все нормально. Во. Тому ось так реалізовуємо.
Жінка з чоловіком мають багато планів, і допомога додала їм сил і впевненості в тому, що вони на правильному шляху до побудови сімейного бізнесу. Віктор Долиняк, староста Клишківського старостинського округу, говорить, що програма Червоного Хреста дала людям можливість покращити своє життя, зробити домогосподарства більш стійкими економічно.
п'ятдесят дві людини вже отримали перший транш дев'ятнадцять тисяч, і вже частина отримала і другий транш дев'ятнадцять тисяч гривень по цій програмі. Програма, на мою думку, дуже корисна для жителів села, тому що вона дає не просто людям якусь, ну, суму, суму коштів, але е, вона заохочує людей працювати на землі, працювати в селі, залишатися в селі. Е, Люди купляють там генератори, доїльні апарати, теплиці, худобу, птахів і якби думають жити в селі і думають на, про майбутнє.